З нами Остап Дроздов, блогер, журналіст, телеведучий, письменник. Слава Україні, пане Остапе!
Героям слава, так.
Ну, ми з вами, коли сьогодні домовлялися про зустріч в ефірі, планували говорити про українську мову. Але я так думаю, що українська мова і сьогодні, і це гарне свято, День української мови та письменності, випалила з української землі, з української Херсону окупантів, дала їм стимул робити ноги ще швидше і, зокрема, посприяла тому, щоб Стремоусов відправився на концерт до Кобзона.
Угу.
Як ви можете проаналізувати події, які зараз відбуваються на півдні України?
Та я найменше якраз хочу насправді коментувати чиїсь там, знаєте, відкобзонення, тому що, знаєте, я, <laughs> чесно кажучи, в честь того навіть собі навіть такого от, чорний светр сі вбрав, розумієте? Люди добрі, Боже, лихо яке, на одну твар стало менше. То страшне просто той спермоус, ой, перепрошую, як він, Стремоусов, як то правильно? Я забув вже, як його звали вообще? Хто то такий?
Стремоусов.
Ну, от на одного менше стало. Ну, звичайно, то я зараз собі дозволяю таке балагурство, і воно рівно вартує, як то кажуть, 2 хвилини, щоб про то говорити, тому що якщо відстежувати всіх відкобзонених, то нам тоді треба бути в онлайні цілодобово і рахувати їх цілими штабелями, тому що там немає нікого достойного, про кого можна хоча б якось говорити. Поза тим, якщо серйозно говорити взагалі про, власне, те, що ви запитували, південь, схід, я не є прихильник теорій якихось, знаєте, конспірологічних і так далі, хоча це завжди можна припускати. Але навіть такій людині далекій від військової аналітики, як я, цілком зрозуміло, що легко не буде, так як це було відносно по Харківщині. На такій війні з таким осатанілим ворогом червоних доріжок не буває. Тому я би якось навіть застерігав, попри весь той якийсь такий дуже позитивний настрій, я його розумію і так далі, і так далі, я б навіть трошки застерігав очікувати таких швидких новин, що от вже завтра там наш і Херсон, і завтра, знаєте, всі зайшли, і всі всіх пообіймали і так далі. Мені здається, що всі попередні повідомлення про масове замінування всіх підходів, про те, що все ж таки в Херсоні дислокувався один з таких найбільш з бойової точки зору успішних контингентів десантників, і припускати, що вони отак могли це лишити без сюрпризів, теж якось не хочеться. Я Я за те, аби поза тою ейфорією не згубити якийсь просто здоровий розрахунок і розуміння, що це дуже підступний ворог, який ніколи досі не попереджав публічно про полишення якихось міст, а тут він попередив. І це якась нова, якесь таке щось нове, з чим ми не стикалися. Я думаю, треба просто набратися терпіння, повністю покластися на професіоналізм чисто військових людей, які прораховують і різні варіанти, вони мають і дані розвідки, і так далі, і так далі. Зрештою, на місці вони можуть оцінювати, бо це суспільне очікування вже завтра синьо-жовтий прапор в Херсоні завжди занижує ціну таких питань. А при такій підступності і стервозності, і, власне, я б сказав, такій терористичній начинці, навіть не воєнній ворога, ми можемо очікувати якихось, знаєте, заготовок і сюрпризів. Я про це говорити компетентно не можу, тому що ні ви, ні я цього не знаємо, але знаючи ворога точно, всю його підступність, я би все ж таки трошки поумірив якесь таке шапкозакидательство і просто дочекався планомірного заходу Збройних сил України з розумінням всіх небезпек і всіх розставлених, можливо, пасток чи неприємностей, і вже на це реагувати. Я думаю, це буде дуже правильно і відповідально, а порадіти ми, повірте, завжди зможемо, і ми це будемо робити дуже щиро.
Ви знаєте, коли ми говоримо про радіти, я з вами цілком підписуюся під вашими словами, так, тому що ми платимо високу ціну. Найкраще з наших захищають зараз нашу країну, виборюють її незалежність, виборюють кожний клаптик окупованої землі, і цей подвиг ми не можемо знецінювати. Дякуємо вкотре нашим Збройним силам України і закликаємо допомагати Збройним силам України, волонтерити, донатити, це вкрай важливо. Пане Остапе, якщо сьогодні говорити в День української мови та письменності, зокрема і поєднувати цю тему з Херсоном, я пригадую, коли був окупований цей єдиний обласний центр, який змогла Росія, на щастя, але і, на жаль, одночасно. Першим ділом, по суті, можна сказати, яким вони зайнялися, це вони виловлювали українських вчителів, змушували їх працювати за російською програмою і на російській мові, і спалювали підручники з історії України та з української мови. Що ви можете про це сказати? Чому їм так в печінках українська і українська історія?
Ну, це очевидно, і цей ворог, він якраз є мовним ворогом.
І не лише 14-22 років, а ще відколи взагалі Російська імперія зазіхнула на українські землі, намагалася їх окупувати і робити своїм. Перше, що вони робили не лише в Херсоні, про який ви згадуєте, а зокрема і в Маріуполі, це міняла вивіску з буквою «І» з крапочкою на своє «И». І я завжди на цьому завжди наголошував. Вони забирають насамперед мовну приналежність і мовну ідентичність, і вони це робили одразу. І для них дуже важливо, власне, ліквідувати українську мову, бо за цим піде ліквідація всього українського, що може противитися. І за цим піде окупація і історична, і в частині пам'яті, і гуманітарна, і освітня, і, власне, їхні перші дії – це, власне, освітні дії. Вони перше, що зроблять, вони не хліб і воду людям завезуть, а російські підручники. Тому що, знаєте, я завжди цитую слова одного з поетів, який зараз на війні, в нього дуже гарно написано. Підручники пишуть лише переможці, переможені пишуть листи з концтаборів. Ось будь-яка сторона, яка діє як переможець в їхньому розумінні, перше, що вона робить, це свою освітню і гуманітарну парадигму заводить. Вона завжди встигне вивісити ту свою шмату триколорну чи щось інше. Воно то буде все одно висіти, але їм важливо по суті завести окуповану територію в російський дискурс, а це робиться через освіту і через мову. І як би хто не казав, оці ціннісні речі, якраз ця війна показала, що на цьому базується взагалі вся окупація як така. Якраз на цьому, тому що адміністративно вони можуть окупувати там за лічені там дні чи відійти, якщо їм треба буде. Але, власне, надовго працює окупація ось на рівні ціннісному. Тому для мене сьогоднішній день української мови, це знову ж таки, це ще раз нагадати всім людям, за що ця війна і чому ця війна проводиться мовним ворогом. Не просто окупантом, а тим, хто хоче знищити просто тебе як носія. І це зовсім міняє всі акценти, бо це вже не територіальне щось, не якесь там спірне, це вже в основи заходить. Я сьогодні, власне, з того приводу написав допис і хотів би теж звернути вашу увагу, що якраз дуже не випадково 3 роки тому, саме в листопадові дні, це трошки пізніше в кінці листопада, 3 роки тому, це 19-й рік, коли якраз було випущено, як я часто називаю, того джина під назвою «А какая разница, на каком языке говорить?». От якраз тоді в місті Бахмуті, і ви зрозумієте, чому це не випадково, убили українського активіста Артема Мирошниченка. Причому вбили зі словами: «А що, ти не можеш на нормальному язикі говорити?» І вбило два виплодки, яким тоді було 16 і 17 років. Два підлітки, які були вже народжені в незалежній Україні, вбили українського активіста, просто людину, старшого від себе чоловіка, за те, що він їм відповідав українською мовою. Більше того, один із цих виплодків, той 16-річний, на суді вимагав ще перекладача, тому що він не розумів в Україні, народившись в Бахмуті, державної мови. А їхні адвокати теж спеціально і зумисно, і демонстративно послуговувалися російською мовою в суді, пояснюючи, що в нашому регіоні всі так розмовляють. І це не було 100 років тому, і це не було навіть 50 років тому, і це не було за часів Союзу. Це було в 2019 році. І якраз абсолютно сьогодні от варто про це нагадати, що ось це і є країна, де за мову могли вбивати народжені в незалежній Україні підлітки. І не випадково саме тому той самий Бахмут зараз є ось на цьому фронтирі окупації. Якраз тому, що могло таке статися. Ми не можемо таке уявити в Латвії, в Чехії, в Польщі чи десь інде. Оскільки ми могли це допустити в 19-му році, тому це зараз є фронтир війни. І він є в тому числі мовний, тому що мова – це і є Україна зараз. І це як не крути, все одно в це все прийде. Тому я за те, аби це пам'ятати, аби все ж таки, ну, якусь відповідальність за те, на чому ти будуєш свою силу проти ворога, все ж таки мати і це культивувати, безумовно.
По суті, ми з вами зачепили важливу тему, так? Тому що якщо говорити, що Україна окупована була, а вона була окупована спочатку Російською імперією, потім Радянським Союзом і насаджувала свою цю гуманітарну мовну політику, так, яка була політикою репресій, терору і нав'язування виключно великої в лапках російської мови, ми зараз пожинаємо її плоди.
Так.
Тому що навіть якщо українці, які проживають і вважають себе громадянами України, і далі спілкуються російською мовою, в суті, вони є заручниками.
Ну, я не знаю, вони хай самі себе називають. Я до цього ставлюся достатньо з розумінням, тому що я розумію, в яку країну, з яким покусаним, травмованим і зросійщеним народом прийшла війна. І колесами цієї війни був і лишається русський язик. І як не крути, це навіть, зрештою, з уст тих орків в ООН і прозвучало, що, власне, російська мова і російськомовний громадянин для них є об'єктом їхнього захисту, великого піклування і визволення і так далі, і так далі. Тому оці колеса, які крутять окупанта в бік України, є все ж таки русський язик, і ми це повинні розуміти. І я все ж таки бачу, що багато людей це розуміють, навіть з числа таких, які, ну, є жертвами цієї русифікації в вигляді кількох поколінь, вони теж зараз до цього приходять, і їхні намагання переосмислити взагалі все це є абсолютно гідними похвали і вдячності. Я дякую кожній людині, яка перед собою ставить ці питання. На превеликий жаль, ми їх не ставили 30 років, і тому такі тектонічні, кровопролитні ми зараз переживаємо часи. Я думаю, це питання до просто громадянської чесності. Це запитання в дзеркало, насправді. І кожна людина, яка себе мислить частиною цієї землі, повинна її відкривати. А вона без мови не відкриється. Просто.
На вашу
Мова – це є той код, який ретранслює все, чим є українське.
думку, після
І того не уникнеш.
перемоги Україна заговорить українською повністю?
Я б назвав це моєю мрією. До певної міри вона станом на зараз є з великою долею утопізму. Я це розумію теж. Я розумію масштаби і глибину тих метастаз зросійщення, тої русифікації. На це працювало 300 років тоталітарної машини, де просто за те, що ти носій української мови, тебе фізично знищували. Включно до 2022 року, коли в Бучу і в Ірпінь прийшли російськомовні вороги на землю української мови.
І це так. І вони знищували в тому числі на підставі цієї іншої ідентичності. Тому це для мене поки що якась така тема, яку я залишаю для себе на після війни, коли на це відповідь дадуть самі люди. В мене вже давно всі відповіді, я до них теж ішов з різними своїми пошуками, і для мене це все однозначно. Не для всіх так однозначно, для кого не однозначно ще й досі. Тому треба все ж таки згадати, чим ти відрізняєшся від ворога. А це основоположне питання. Тому що ворог, коли заходить туди, де йому не треба нічого перекладати, він заходить фактично у свій простір.
Ми згадуємо, що коли вони заходили в лютому, в них яка ж була історія, що тут російськомовні нас будуть зустрічати з квітами, а виявилося, що не так.
І все.
То це був і формальний привід, а може і неформальний.
Це так, і тому, власне, ви абсолютно слушно кажете, і тому ця війна породить дуже специфічний феномен, який я б назвав так, легітимізація свого російськомовного патріотизму. Фактично, російськомовний патріот має підстави через війну, в яку він задіяний як волонтер, як бійці Збройних сил України, просто як патріоти, які чинять спротив себе на місцях російськомовні. Вони мають шанс легітимізувати свою російськомовність надалі. І всім, умовно кажучи, заткнути рота і сказати, ну, як завжди, коронні аргументи, ну, ви подивіться, там, вам там легко говорити, а ми тут виборюємо Україну російською мовою. Я це все розумію, я ці небезпеки теж проговорюю, це, безумовно, є викликом, але мені здається, що якраз оцей російськомовний патріотизм – це є перший крок. Це, умовно кажучи, це є бунт поневолених. А наступним кроком має бути крок приходу до української ідентичності. А вона передбачає україномовність. Не якусь рідну питому, тому що для когось це мова не рідна, я це розумію теж. Але володіння і знання української мови як державної має бути безальтернативним, бездискусійним і таким, який, що само собою зрозумілим. Тому я в очікуванні цього другого кроку, коли після першого кроку того протесту проти свого ж власного колонізатора, Свого ж власного гвалтівника. Піде оцей другий крок. Ми повстали проти гвалтівника і окупанта, але ми ще не прийшли до цієї землі остаточно. Ми ще не прийшли до українського. І це той другий крок, це якраз є тема на після війни. І в нас є непочатий край роботи, і слава Богу, Україна є і буде вже чимось таким освяченим, що не прийти до неї буде ну просто якимось, розумієте, актом блюзнірства.
Погоджуюся з вами. На жаль, освячена кров'ю наших захисників і наших людей, які просто загинули в своїх домівках, в своїх подвір'ях.